Дает ответ, слезы льет город мой.
Ще одним підтвердженням того, що зловживання спиртним до добра не доводе, є вбивство, що сталося на одній із автостоянок в Одесі, куди прибула за викликом слідчо-оперативна група міліції та виявило тіло тридцятидев'ятирічного охоронця автостоянки з ножовим пораненням. Було встановлено, що до злочину причетний шістдесятичотирирічний колега померлого, який теж працював тут охоронцем. Того вечора підозрюваний прийшов відвідати молодшого напарника з пляшкою спиртного. Під час спільного розпивання горілки між чоловіками виник конфлікт, що переріс у сварку. Молодший охоронець накинувся з кулаками на свого кривдника. В момент бійки той дістав з кишені ніж та спричинив ним кілька ударів супротивнику. Оговтавшись після скоєного, зловмисник у скривавленому одязі спробував втекти. Саме в цей час повз місця події проходив чоловік, який і затримав підозрюваного. Сміливцем виявився співробітник Хмельницького відділу міліції міста Одеси, старший лейтенант міліції Роман Стрілецький, який перебував поза службою і повертався зі спортзалу після тренування. Міліціонер викликав слідчо-оперативну групу, утримуючи їх до приїзду підозрюваного на місці злочину. Після цього навіть прийшлося застосувати кайданки, так як останній правоохоронцю чинив опір. У затриманого вилучено два розкладних ножа, які він носив із собою для самозахисту.
Что ночью произошло?
Не воспринимайте все, мы просто с этим каждый день сталкиваемся, поэтому, знаете, как.
Подрались? А чего лицо в крови?
По відношенню до даного громадянина відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід – утримання під вартою. За даний вид злочину передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від семи до п'ятнадцяти років.